Отже, тут стояло питання, як заробляти 10 тисяч. А чому не більше? В мене особисто є знайомий, чи був, який у 2021 році мав близько 100 тисяч. Він щось писав blockchain, тоді це було дуже популярно. І, ну, в мене постає питання, чому просто не стати спеціалістом світового рівня, такий, що вам взагалі не треба буде CV ніякого робити, вас будуть просто знаходити і просто дьоргати з руками і ногами і казати: ідіть до нас працювати, бо тільки п'ятеро людей на планеті можуть це зробити. І давайте ми вас з України евакуюємо, просто зробіть це. І, ну, і справді є багато людей, ну, відносно на цій планеті, які справді так працюють і є топовими програмістами.
Дивись, відповідаючи на твоє питання, я думаю, що це класна стратегія і що реально можна так стати. Просто в мене поки що замало досвіду, щоб про таке говорити. Я трохи підросту, через там кілька років зроблю івент, тоді про це розкажу. Поки що в мене просто немає в цьому досвіду і немає знайомих, тобто немає в колі оточення когось, хто прямо на такому рівні. Тому.